Космос. Скільки б не пройшло років, але весь час людство намагається дізнатися про нього все. Від примітивних вірувань до теорії відносності, весь цей шлях ми пройшли, щоб врешті-решт задати собі питання. А навіщо? Адже глобально ми не зрозуміли навіть десятої долі відсотка про нього. Задля відповіді на це запитання ми дослідимо космос самі, щоб врешті-решт сформулювати власну думку.
Почнемо з найпростішого. Для дослідження космосу нам знадобиться хороший зір, а також будь-який оптичний прилад, такий як телескоп або бінокль. Якщо бюджет вам не дозволяє їх придбати, то ви можете сконструювати їх власноруч або взагалі від них відмовитись, але за якість такого виробу я не ручаюсь.
Далі нам знадобиться програмне забезпечення, а саме перлина астрономії – Stellarium. Він абсолютно безкоштовний, як на ПК, так і на телефон. Далі подивимось, що ми можемо подивитись сьогодні. Поширеним міфом є те, що для спостереження потрібне ідеально темне небо. Насправді навіть в умовах світлового забруднення можна спостерігати більшість планет Сонячної системи. Головне, щоб сусідній будинок не перекривав половину неба. Часто без оптичних приладів зірки можна сплутати з планетами. Ось вам декілька простих правил. Планети завжди помітно яскравіші від зірок. Сатурн має яскраво виражений жовтуватий колір.
Ну а якщо ви вже налаштовані серйозно і хочете саме придбати собі оптичний прилад, такий як телескоп, то давайте розберемося, як вони працюють. Всі телескопи можна умовно поділити на рефрактори, катадіоптрики та рефлектори. Але спочатку я хочу розвіяти найбільший міф стосовно спостережної астрономії.
Багато хто думає, що найголовніша характеристика телескопа – це його збільшення. Найголовніше поєднання слів тут – характеристика збільшення. Факт у тому, що телескоп як такий не має такої характеристики, як збільшення. Збільшення – це фокусна відстань телескопа, поділена на фокусну відстань окуляра, що використовується. Тобто, якщо на телескоп з фокусною відстанню 800 мм одягти окуляр 25 мм, то отримаємо збільшення в 32 крати. А якщо одягти той же окуляр на телескоп з фокусною відстанню 400 мм, то отримаємо вже збільшення у 16 крат. Ще один факт полягає у тому, що найголовніша характеристика телескопа – це його апертура. Простими словами, апертура – це діаметр труби телескопа. Чим більша труба, тим більше світла збере та сфокусує телескоп, і тим яскравіша буде картинка, скажімо, галактики. Повірте мені, це у сотні разів важливіше, ніж збільшення, за яким усі так гоняться. Також, якщо розігнати телескоп до збільшення більшого, ніж апертура телескопа помножена на 2, то картинка стане надзвичайно мутною.
Почнемо з рефракторів. Рефрактор – це телескоп, в основі якого лежить лінзова система. Для астрономічних спостережень рефрактор уперше застосував Галілео Галілей. Існує кілька видів рефракторів. Це відповідно рефрактор Галілея, Кеплера, рефрактор ахромат та рефрактор апохромат. Зараз найпоширенішим типом рефракторів є ахромат. Розберемо на його прикладі, як працює рефрактор. Він працює так. Світло входить у телескоп, перша лінза заломлює світло та фокусує його на окулярі. Складна оптична система окуляра дозволяє на виході отримати дійсне зображення, яке створює окуляр. Основними плюсами рефрактора є
надійність, відсутність необхідності юстування та відносна компактність, а основними недоліками є ціна за апертуру, а також хроматичні аберації, що виникають внаслідок будови рефракторів. Найкращим варіантом для початківців є ось цей телескоп. Можете глянути рецензії на нього, це найпопулярніший варіант.
Катадіоптрики – це компромісні телескопи, що поєднують в собі лінзи і дзеркала. Зазвичай у катадіоптриках встановлене сферичне дзеркало, яке викликає сферичну аберацію. Звичайно, можна робити параболічне дзеркало, що не має цих аберацій, але воно значно дорожче. Отже, конструктори прийшли до компромісу. Вони встановлюють сферичне дзеркало, але перед ним встановлюють лінзу-коректор, щоб уникнути сферичних аберацій. Цікавою особливістю катадіоптриків є те, що їхня фокусна відстань у декілька разів більша за довжину. Це зумовлено тим, що світло усередині катадіоптрика, відбиваючись від дзеркал, проходить довжину декілька разів. Про їх будову немає сенсу розповідати надто довго, адже видів конструкції катадіоптриків доволі багато, і кожна з них має свою родзинку. Але в основному схема така: світло заходить через лінзу, потрапляє на головне дзеркало, звідти йде на вторинне, а з вторинного йде вже у окуляр.
Основними плюсами катадіоптриків є надзвичайна компактність та відсутність сферичних аберацій. Проте у катадіоптриків наявні хроматичні аберації, а також через наявність і лінзи, і дзеркала катадіоптрики мають надзвичайно високу ціну.
Наступний вид телескопа – це рефлектор Ньютона.
Так, вам не почулось, вперше конструкцію цього телескопа запропонував саме Ісаак Ньютон.
Цей тип телескопів найпоширеніший саме у історії астрономічних спостережень, адже зробити гарне дзеркало значно простіше, ніж зробити гарну лінзу. Рефлектор теж має багато видів, але вони по факту нічим не відрізняються. Всі вони працюють так. У телескоп заходить світло, відбивається від головного дзеркала на вторинне, а від вторинного світло йде в окуляр.
Дуже важливим у телескопі-рефлекторі є наявність параболічного, а не сферичного дзеркала, адже, як ми пам'ятаємо, сферичне дзеркало викликає сферичні аберації.
Плюсами рефлекторів є їхня невелика ціна за апертуру, а також відсутність хроматичних аберацій, а основними недоліками є необхідність частого юстування, величезні розміри та наявність сферичних аберацій у деяких моделей.
Тут глядач, імовірно, задасть питання, чому він поставив рефлектори після катадіоптриків, чи не було б логічно розповісти про рефрактори та про рефлектори, а вже потім розповідати про катадіоптрики як підсумок. Але я хочу завершити це відео, поділившись своїм власним досвідом космічних спостережень. І так, зустрічайте, розділ другий.
Справа в тому, що я й сам потрапив на цей гачок. Так, на момент придбання телескопа я вже багато знав саме про реалії спостережної астрономії, але я й не уявляв, що все буде настільки заплутано. Але перед цим давайте познайомимося з головним героєм.
National Geographic 114 на 900 AZ. Це телескоп типу рефлектор з апертурою 114 мм та фокусною відстанню у 900 мм. Загалом, як я зрозумів, дуже схожий на аналог від Skywatcher. Під час вибору телескопу я не звертав увагу на бренд, головним показником була ціна-якість. Знаєте, скільки оглядів на цей телескоп українською мовою? Нуль, їх прямо взагалі немає. Єдине відео, яке я знайшов, це відео, де автор просто каже: «О, дивіться, хлопці, от такий телескоп я придбав, тут є такі-то, такі-то окуляри, так, все ладно, прощавайте». Головним конкурентом був вже знайомий вам з розділу рефлекторів Арсенал, про який всі казали, що він типу класика і взагалі найкращий варіант для початківців. У мене був вибір: стара перевірена часом класика або якийсь невідомий рефлектор з написом National Geographic. І потім мені сказали, що це остання модель на складі. Порившись у інтернеті, я таки не знайшов ще одного у наявності і прийняв рішення. Чи жалкую я про нього? Ну... Коли мова йде про спостережну астрономію, багато хто думає, що купивши телескоп з апертурою 40 мм, вони побачать і гори на Місяці, і гори на Марсі, і гори на Плутоні, і гори на якійсь-небудь іншій екзопланеті, наприклад. І галактики будуть різнокольорові, і туманності кращі за знімки космічних телескопів. Коротше кажучи, все далеко не так. Зовсім не так.
Візьмемо телескоп з апертурою у 70 мм. У вас вийде побачити гори на Місяці, у вас не вийде побачити гори на Марсі, але ви побачите сам Марс як диск. Не такий. Отакий. Ви не побачите Плутон взагалі, ви просто не побачите більшість галактик. А ті, що ви побачите, будуть просто сірими мутними плямами на небі. Точно так само будуть виглядати туманності. От така вона правда життя. Але у будь-якій діжці з меду є ложка дьогтю. І через це не слід розчаровуватися. Таке життя, так воно влаштоване. Якщо ви знаєте це, то вийшовши перший раз на подвір'я, вам буде холодно. Ви прийдете через 10 хвилин одягненим без надій. Ви наведете телескоп на омріяну галактику і зазирнете в нього, хоча та галактика знаходиться взагалі в іншій стороні неба. Ви не побачите її. В розпачі ви наведетесь на місяць. Не з першого разу, але ви вже пройшли половину шляху, бо ви вже почали йти, бо не кинули це діло, коли ви не побачили галактику. Ви побачите місяць, і світ навколо вас завмре. Потім ви зміните окуляр, подивитесь знову і почнете вдивлятись у місячну поверхню. І так буде до самої ночі. І ви вийдете знову. До цього моменту ви вже налаштуєте шукач, але злощасна галактика все ніяк не знайдеться. Ви вийдете ладні вдарити цей телескоп, аж раптом побачите яскраву світло-жовту зірку, яка не мерехтить. Вам стане цікаво, і ви наведете на неї телескоп, і навіть на найменшому збільшенні ви побачите, що з зірочкою щось не так. Ви зміните окуляр і побачите його. Це буде Сатурн або Юпітер. На радощах ви дістанете телефон і сфотографуєте його через окуляр. Якість такого знімку буде сумнівна, але це вас не зупинить. Вас вже нічого не зупинить. І через довгі дні, навівшись на відповідну ділянку неба, близько 5 хвилин вдивляючись в одну і ту ж саму точку, ви помітите, що зірочка, яку ви бачите, дуже мутна та розмита. Потім ви побачите, що вона ніби має рукава, і тоді ви зрозумієте, що це саме та галактика, заради якої ви все це затіяли.